Бог завжди допомагає Острозькій академії. Я з
Та дипломів магістра Національного університету Острозька академія.
Ви сьогодні отримаєте диплом магістра, а разом з ним високе звання українського інтелігента. І ви маєте покликання, велике покликання будувати країну, служити своїй країні. Університет покликаний в першу чергу дати фахівця і високі моральні цінності громадянина. І ми ніколи не відступимо від тих принципів: національна ідея, християнська мораль, високе розуміння поняття державності і служіння держави. В цих стінах, в цих залах, в тих тротуарах, в тих парках, в цих бібліотеках, де ви були, назавжди лишається частинка вас. Віднині у вас три матері. Та, яка вас народила, і це найдорожче. Вона дала вам життя. І та, яка називається Україна, в якій ви виросли, і якій ви будете служити. І віднині в вашому житті буде Альма-Матер, Національний університет, Острозька академія. Ніколи не зрадьте жодній з цих матерів. Дякую.
Прочитати витяг з наказів про вручення дипломів.
Закінчився один із найважливіших етапів нашого життя – студентські роки. Вони пройшли для нас досить непросто, оскільки на наше студентське життя випало багато випробувань: ковід, карантин, війна, дистанційне навчання. Але ми гордо справилися із даним завданням і дійшли до мети. Але я впевнена, що ті знання, які дали нам викладачі, вони стануть міцною основою для нашого успішного старту. Ми гордо будемо нести звання випускника найкращого вишу країни. У такі непрості часи нас із вами захищають Збройні Сили України. І кожен випускник про це пам'ятає. Тому випускники магістри 2024 усіх факультетів вирішили зробити благодійний внесок, донат і співпрацювати із благодійним фондом «Відповідальні українці».
І кожен факультет вирішив задонатити, аби купити ось такий дрон. Це дрон Інституту права. Ми отримали подяку, сертифікат за те, що ми купили іменний дрон. Тому миру усім нам і слава нашим героям!
Віват випускникам магістрам Острозької академії! Віват! Віват! Віват Острозькій академії! Вітаю!